Тобто політичне керівництво знало, і ви йому доповідали про можливість відбиття.
Навесні 21 року так доповідалося керівництву плани, як будуть діяти. Що таке план? Це те, що бачить командир, як це буде відбуватися. Але цей план на папері, графічно на карті, текстуально на відповідній пояснювальній записці.
Десь от в цьому ж виходить, ми з квітня переміщаємось в липень, і в липні був призначений, змінений пан Хомчак на Валерія Залужного. Як це було сприйнято в Генштабі? Ну, тобто в моменті, коли вже ми говоримо про плани якісь підготовки, у нас змінюється головнокомандувач. І чим Залужний відрізнявся в першій комунікації від Хомчака на той момент?
Плани існують завжди. В мирний, воєнний час скрізь є плани. Що ж стосується заміни Руслана Борисовича Хомчака на генерала Залужного, відбулася заміна головнокомандуючого Збройних сил України.